Всім доброго ранку. Відправляємо сьогодні цього красення 1158. Їде до нових власників в Чернігівську область. Нехай хлопцям працює. Надіємося, що комбайник попав в хороші руки, хлопці його збережуть в такому стані, як він є, тому що таких комбайнів вже лишилось дуже мало. Так, друзі, знову всім вітання. Джон Діра з попереднього відео відправили до клієнтів. А сьогодні вам показую свіжий домінатор, який до нас заїхав. Це 48S. Багато хто питав за таку модель. Це є трьохметрова жатка, нового типу кабіна і гідравлічна вигрузна труба. Такий комбайник. Обійду його по колу. Скрізь рівненький, не погнутий, не фарбований. Ось такий вигляд в нього. Гідравлічна вигрузна. Вигрузна ніде не погнута, рівненька. На жаточці теж всі защити рівні. І ось такий загальний його вигляд. Дуже класний стан у нього. Зараз покажу вам його детальніше. Має комплект стеблепіднімачів. Запасна коса теж є в комплекті. Запасна. Тут косогін нічого не розбите, нічого не варене. Так, зараз вам скрізь повідкриваю. Зараз ще тут. Так, відкрив цю частину. Подивіться по зірочках, який стан.
Ніякої виробітки, все в оригіналі, як бачите. Нічого не поварено, не розбито. Це замінене натяжник. Ну, воно міняється разом з зірочкою, там підшипник. Ремінь оригінал Claas. І, в принципі, ось такий стан. Ходімо далі. Ось так все закривається. По резині. Резина Мішелін. Зараз знайдемо. Мішелінки оригінальні. Подивіться, який стан. Чотенькі колеса. Ось так. По задніх теж. Також зверніть увагу на диски, ступиці, це нічого не фарбоване, це все в оригіналі. Подивіться, який вигляд. Ціленька балка, ніде нічого не поварено. І ось так все гарно виглядає. Колеса з цієї сторони. І відразу ще покажу переднє. Ну, тобто резина тут дуже гарна. Теж Мішелін, теж його ще рідне. І, до речі, це є 30-й розмір. Бо вони бувають на менших, це більші. Ось такий комбайник. Зараз перейдемо до його детальнішого огляду. Це є 90-й рік випуску у нього. Ось така жаточка. Тут всередині бортові, понизу подивіться, який стан комбайника. Нічого не ржаве. Все в оригіналі. Так, ремінь там не видно. Зараз повідкриваю всі бокові щитки і тоді продовжимо огляд. І так, ходімо далі. Ось так у нас виглядає серединка. Зараз попробую вам знайти по ременю, якщо там десь буде писати.
Не видно, треба прокручувати. Ну, тут ніде нічого не полопано, нічого не поварено. Так що відкриємо донизу. Все ціленьке. По цій стороні тут, в принципі, нічого немає, тут тільки ремінь йде на січкарню і ремінь барабана. От, що один, що інший, в хорошому стані, не потріскані. От. І елеватор не протертий і не варений. І варіатор гідравліка не тече, все сухо. От. Ходімо далі. Тут позаду теж він нічого не фарбоване. Ось так виглядає. Зараз відразу ножі глянемо. Ось в такому стані ножі на січкарні. Гарні. Ще також можете бачити, що вал у фарбі, противоріжучі цілі. Все тут гарно виглядає. Так, ходімо далі до решет. Ось так зробимо. По решетах все чітко, все переводиться. От. Решета гарні, нічого не поварено по решетному станові, по решетах. Тут переводиться окремо задня частина або в загальному ціле, а нижня переводиться збоку ось тут. Бачите. Видно. І так само можете бачити, рама не ржава, не фарбована. От. Так, і по цій стороні. Ось так. Це є кришечки його, лючки, елеватори. По ременях теж можемо бачити оригінал Claas. Зараз, якщо ще десь знайду. Бачите, треба прокручувати. Ну, ремені тут всі оригінальні і всі гарні. От, циліндрик сухенький, нічого не тече. По кріпленнях теж не вирваний, не поварений, усе ціле. Так, ходімо відразу ще зверху покажу. Двигун. І ось так ще комбайник виглядає зверху, теж не ржавий.
По цих білих бляхах теж все рівненьке, гарненьке, фарба не відлущена. Все гарно виглядає. І сам двигун четвірка Perkins нового типу, чорний блок. Ось так все гарно виглядає. Радіатор. Ще тут зараз відкриємо. Ось так. Фільтр тут стоїть. Зараз відкриємо ще цю кришечку до радіатора. Ось так. Тут все ціленьке і по самому радіатору. Радіатор гарний, не ржавий. Все чітко. О, а знайшов вам ще один ремінь. Оригінал. Claas. Так, всі ремні по колу, всі його рідні і всі в гарному стані. Так, ще сюди покажемо. До соломотрясів можете бачити, як фарба ще по краях не витерта. От. Все говорить про його напрацювання. І ходімо далі. Зараз закрию, ще покажу понизу. Так, йдемо сюди. Як бачите, понизу теж він гарно виглядає, не ржавий. Тут все гарно. Далі ходімо, запустимо, прокрутимо, все покажемо. Закриваю трошки. От, і можна йти запускати. Ось так. Відкрив доступ до бичів. Подивіться, ще його рідні, бачите, фарба. І подивіться стан. Вони як новенькі. Чотенькі, всі повністю. Бичі. Супер. Підбарабання. Якщо там побачите, Не знаю, там. Ну, воно там гарне, каміння він не ловив, не прогнуте. А з тим все окей. Відбійний теж цілий. Ось так. Так, зараз ще покажу бункер всередині. Подивіться, як виглядає. Теж бачите, що фарба не витерта, там оцей шнек не гострий. Все тут теж супер. Далі і ходімо у салон. Сідушка ціленька, ці всі обшивки цілі. Ось так виглядає тут по напрацюванню 1420 годинок. Ага, ще зверху зараз ось так потолок. Теж усе ціле. Ну, де-не-де ось є плямки грязного, от, але в загальному все гарно виглядає. Так, світиться у нас ручник, тиск масла і зарядка. Зараз запустимо. Масло, зарядка погасла, ручник світиться. Все працює. Так, запустимо відразу молотарку. Жаточка, подивіться, піднімається, все гарно, швидко на холостих. Так, піднімемо мотовило і запустимо ще ж також жаточку. Ось так. Добавляємо обертів. І йдемо дивитись. Все дуже гарно, дуже тихо все працює. Не знаю, чи мікрофон передає звук, але двигун працює дуже гарно. Так, ще покажу, як викидається вигрузка. Ось так. І працює тихенько, без вібрацій, без нічого. І ховаємо назад.
Все. Ось такий красень. Зараз заглушу. Ось так. Тому, кому цікавий такий красень, приїжджайте, оглядайте. От. Комбайник повністю справний. Тобто поміняли масла, фільтра, заправили і поїхали в поле. От, ніяких ремонтів він не потребує. Кому ще потрібно збирати сою, будь ласка, приїжджайте, оглядайте. Комбайник в дуже гарному стані і може їхати відразу до вас. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, чекайте на нові відео, нові надходження. Приїде до нас ще два Джон Діри на цьому тижні. Ну, під кінець, в кінці тижня десь будуть. Орієнтовно. Тому телефон вказую. Все, до зустрічі.